Ім'я Бонь в Україні тепер не вживане, але в XVI столітті, зокрема на півдні Закарпаття, кілька разів згадуються похідні від нього прізвищеві назви Бонь та Бонна. Наприклад, у 1575 році згадуються Бони, село Тросник, і Тросник, Бонча, село Шаланки. Для імені Бонь прийнятні дві інтерпретації. А. Це хорватське або сербське гіпокористичне ім'я Боні, Боно, яке співвідноситься з повними іменами Богдан, Богомир, Боян, Бояніслав, Божидар тощо. Б. Це також може бути хорватське гіпокористичне ім'я Боні або Боно, співвідносне з гібридним слов'янсько-італійським двоосновним чоловічим іменем Боніслав або Боніфачі, де препозиційним компонентом виступає італійський прикметник боно «добрий», а постпозиційним – слов'янський іменник «слав». Схожі на Бонь імена: Соня, Доня, Цоня, Готь, Дань, Донч, Лань, Мань.